Ох, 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 ох. Капець. У мене тупо роздача. Добрий ранок, everybody. Ось. Слава Україні, рибаки! З вами Русік і канал Засада TV FISHING. Сьогодні на такому от пірсі, таке от озеро, і нарешті мені сьогодні вийшло вирватися з ночовкою. Постягував сюди всі свої манатки, зараз буду колотити прикормку, поки прикормочка буде настоюватись, бо я її буду заливати ліквідиком, будемо розкладатися. І будемо сьогодні ось так в таких місцях рибачити. Звісно, сильно вода впала, буде тяжко достати до води, бо я сьогодні буду завоз корабликом, ну нічого, якось будемо рішати цю проблему. Будемо з ночовкою тут. Тут дощик взагалі не страшний, навіть падає. Я думаю, от вчора в нас падав сильний дощ, цілий день, можна сказати. Я думаю, водичка наситилася киснем, і я думаю, сьогодні рибка мала би бути активна і буду надіятися на гарний кльов. Тож, друзі, мішаю прикормочку, поки вона буде якраз настоюватись, будемо розкладатися і вже все, по суті, будемо вам розказувати і показувати. Так що, народ, погнали! Так, друзі, ось така в мене прикормка. Тут кукурудзка, сипухою засипав і додав пелець. Ось така сипуха, це FishDream полуниця і пелець від o_fish кукурудза шестиміліметровий. Також в мене є ось тигровий горіх, ну і, звичайно, конопля. Ось це я все залив ліквідиком від Trinity, це в мене ліквід тигровий горіх. І поки воно настоїться, розкладаємо вудочки.
Все, друзі, три вудочки закинуті, флетик собі туди в сторону, і тут от напроти мене, не знаю, видно, ось, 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 ось. Видно, там є коряги, і якраз флет під коряшки кинув. Флет поки що не кормився, можливо, якщо що, то на вечір туди пару корабликів корму завезу. Ну, бачите, поки що тільки суто, знаєте, так пошуковим флетом, самим кормом флеті буду кидати, пробувати шукати. Все, друзі, тепер чекаємо покльовочки. Зараз вдягну ще на груди камеру. В разі, якщо буде покльовочка, поки от закинув, вже, напевно, пройшло півгодини, поки що піків не було. Будемо чекати. Так що, друзі, дивимось. Так, друзі, по оснастках використовую сьогодні ось такі от готові монтажі. Це від Профмонтаж, ось така от безпечна кліпса і ось такий готовий флет. Просто витягнув, заклав, чіпив попапчик і у воду. По насадках вчепив спеції, він в мене останній раз гарно працював теж від Профмонтаж. На одну мандарину вчепив від Bounty і на іншу тигровий горіх від Профмонтаж теж. Ну, подивимося, що буде працювати. Що буде працювати, обов'язково вам покажу. Ну що, народ, переїхав я вже, як бачите, на інше місце. Там взагалі не було покльовок. Переїхав на то місце, там, де я от постійно ловлю. Знайоме для вас місце. Вудочки закинув, тільки закинув вудочки, зразу одного карпіка зловив десь кілограмового і поки що тишина. Зато вон хлопці ті, що коло мене, я якраз сів біля них, зловили от амура сім з половиною кілограм, нормальна така ракета. Фіга собі. Там нормальна риба?
Ну, а? О. Бач, на яку катушечку ловиться цей. Так вот тут коло мене, напроти мене, Вань. Та ж по льоткові дивися.
Амур! Там нормальна торпеда?
Вань, та ж вон де. Та ж.
О, це нормальний апарат. Скільки? Шістерка?
Та де більше?
Більше?
Зараз важу.
Давай. Ну, ми поки що чекаємо на покльовку.
Є, друзі, покльовочка. Вже досить так темно все. Але щось опять не крупне. Знову якийсь випускник. Стандарт сьогодні.
Ромаха, що там? Роман? А?
Ну, ще й піцику відчепився.
То ми пікали.
Ось таке.
Ні, ну.
По діда з бабкою.
Ти збиралися вже?
Але щось ти... Твої брати не кликали їх. Може, ти покличеш?
Ми збираємо.
Ну що, народ? Навіть не знаю, видно, мене не видно. Певно, що дуже фіговенько видно. О, так ліпше. Ну що, перезавісся я вже. Зараз по одинадцятій. Тишина. Що можу сказати? Переїхав я з того місця. Там глушняк, хоча мав один сход. Там було глухо, переїхав сюди. Тут сиділи хлопці, зловили того гарного амура, ще одного трохи меншого. І, в принципі, все. Я зловив кілька дрібненьких. Щось вроді пікнуло, а в мене пейджер стоїть. Я зловив кілька дрібненьких, вже тільки що смеркалося, зловив одного, вже, можна сказати, було темнося, і все. Тільки що перезавісся і буду пробувати дрімати. Десь годинка друга поїду, тобто піду <laughs> перезавезу ще снасті. Надіюся на покльовочки. Кстати, цього року вночі ще ні одної риби не ловив. Тож кожен раз, коли ввечері їду на рибу, надіюся, що будуть покльовки вночі. Надіюся, і на сьогодні. Ну добре, народ, я буду пробувати, можливо, десь трошки закимарю. Так, друзі, такий от карпушка невеликий. Кілограмчика, напевно, за два. І <laughs> в другій годині ночі збудив мене. Взяв на мандаринку. Вафтер з мандарина.
Тихенько. Ну що, народ, як тепер прийнято казати? Добрий ранок, everybody. Ось такий от сазанчик. Кілограмчика три на флетик. Пів шостої ранку. Третій, ран... Третій раз за ніч мене розбудив. Була ще покльовочка в п'ятій годині, безрезультатно. І ось цей. І в другій годині, чи в третій, пів третьої я одного зловив. Десь коло двох кілограм, і ось такий три, три з половиною, потім його зважу. Ще один попався. Йдемо перекидати флет. І вже можна пробувати щось ловити. Вже видніше все стало. Погода помінялась кардинально. Цілу ніч дув вітер. Я взагалі думав, зараз пару годин посижу і додому, але думаю, до години дев'ятої посижу і може вже тоді буду збиратися. Що, народ, перекидаємо флет. Коротше, народ, не встиг он флет закласти. І он зразу ще одна покльовочка. Попустило, ну не сказав би, що щось велике. Взагалі якесь щось дрібненьке. Але що, почало щось клювати. Це взагалі, друзі, відпускник, ось такий от амурчик взяв на тигровий горіх з попапом. Відчіпаємо його і зразу викидаємо в воду.
Фух, друзі, ще раз доброго ранку. Я вже причепурився, принаймні кашкет вдягнув, а тут той короп мене як-не-як зненацька розбудив, навіть можна сказати. Ну що, сьогодні і поспав, і навіть рибки половив. Кстати, друзі, це перша ночовка цього року, на якій я вночі зловив рибу. Було сьогодні три покльовочки вночі. Друга година я зловив карпіка того меншого, потім одна покльовочка вже десь була коло п'ятої години. Просто попікало, попікало, нічого. І ось тепер ж тільки що цей крупніший коропець клюнув. Ну і потім вже амурчик, але це вже так, після нього вже розвиднілося. А так, і поспав трохи навіть. Дві покльовки мене так розбудили нормально. Але бачите, яка погода. Вчора з вечора вроді гарно так розпогодилося, потепліло. І десь година десята почав дути вітер, так по чуть-чуть роздувати, роздувати, роздувати. Думаю, бляха-муха, капець, ще, ще дощу тільки не бракувало. Але вон бачу, хмари такі йдуть. Але рибка, бачите, зранку почала прокльовувати. Тьфу-тьфу-тьфу. Я довго не буду. Десь до годинки дев'ятої, напевно, і, і буду їхати додому. Ну, надіюся, ще, ще щось буде. Зараз шоста година. Дві палки тих, що зловив рибу, перезавіз. Одну навіть не перезавозив, думаю, нехай стоїть, там мандаринка е, стоїть в афтерс. На нього я якраз вночі зловив рибку, та на нього, на мандарину я зловив вночі. Так що будемо поки що чекати, не знаю. Бачите, дві вудочки я поставив тут, а третю вудочку флет кинув в ту сторону. Там хлопці вчора теж мали амура там зловили, і я якраз її туди затягнув. Цілу ніч не було покльовки, аж зранку проклюнуло. І на тому добре. Так що, народ, можливо, ще щось буде. Треба вам показати якусь покльовочку хоча б, якщо чекаємо ще на покльовки. Покльовочка. Щось так файно натягнуло і все. Я її недавно ще тільки перезавіз, там тигровий горіх з попапом. Ой. Знов щось не крупне. Певно, знов амурчик, бо перше потягнув, потім почав попускати. Ого, як вперло.
Ого, він аж туди перейшов, ніфіга собі. Ладно, возьмемо піцика. Хоча там рибка. Не карпік. Невеличкий. Оп. Зараз його зразу відчіпаємо. І зразу в воду. Гарно засікся. Книжка пише. Оп. Такий невеличкий. Вчора крупніші попадались. Все, давай. По діда з бабкою. Братів мені не треба. Тільки діди, прадіди навіть. Гайда. Ну, щось дрібне. Знов, недавно щось тільки перезавіз. Хвилин п'ятнадцять пройшло, напевно. Ходи сюди. Ну да, не, прям не щось. Капець-капець. Але впирається. Трохи. Що ти там? Покажися. Ого! Де такі сили? Один. Блін, на другу паровоз. Капець, на другу вудочку паровоз. Ну, майже паровоз натягнуло і лишило.
А ні, зараз піде паровоз ще може. Ходи, ходи, ходи. Нема часу бавитись. О, там вже попускає. Чи не попускає? Попускає, але треба цього коропа випустити. Тихо, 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 тихо. Мандаринки захотів? Ага, ти вже навіть відчепився, вообще красавчик. Ну, це такий вже кілограмовий. А ви мені прабабку сьогодні приведете хтось чи ні? Все, вже йду до тебе, друга вудочка, йду вже йду до тебе. Зараз тільки підсак собі освобожду. Все, дивись, вже підсак ставлю, вже підсікаю. Ого! Йобен бобен, та вудочка вже в другій стороні. Ой-ой, то там нормальна риба? Ух, ніхрена собі. Ніфіга собі. Добре, що не в слуп пішло, а на, на середину. Йома, то він вже десять метрів відплив. Прикидаєте? Я знаю. Крупне, не крупне, але щось легенько йде. Чи пішло до берега. Але впирається от легко-легко і сильно. Але вітер, напевно, задуває вам. Вроді так легко-легко йде. А потім впирається. Але так клювало, самі бачили, пік, пік, пік. А потягнуло хто зна куди. Ні, щось не крупне. Може і ні. Ух. І самий карпик, як тільки що випустив.
Капець він відтягнув, але я тут поставив грузик невеликий, та й того він мав силу потягнути. Все, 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 все. Опа. Зараз я тебе відпущу, не бійся. Фух. Прикиньте, дві вудочки з дуплетом поїхали. Є! Ти що, хочеш рибу їсти? Ну, тікай. Ти не подужаєш його. О, цей засікся, звісно. Киця, тікай звідси. Ой, який карпушка. Ах, який кругленький, гарний. Правда? Давай. По діда з бабкою. Боже, скільки я вже вас відпустив, то капець. Так, друзі, хочу вам звернути вашу увагу на пелець від o_fish. Сьогодні знову я з ним, і знову він мені досить таки подобається. Ось цей їхній мікс офігенний просто. Мені він дуже подобається. І, кстати, сьогодні от замішав в флет, теж їхній пелець, це трьохміліметровий для флета. Я замішав спеції, і от він гарно спрацював зранку. Гарний карпушка, якраз на нього клюнув. Минулого разу я на спеції тут на попапчик ловив, мені сподобалося. Сьогодні вирішив іменно спеції замішати прикормку. І спрацювало. Ох, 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 ох. Капець. У мене тупо роздача. І що? Сказати, що щось крупне? Не скажу. Проходить до десяти хвилин і покльовка. Тупо палка за палкою їде. Я вже всюди поставив. Там стоїть чотирнадцятий плаваючий, там на флетові стоїть дванадцятка, ну на дванадцятку тільки що теж був гарний сход. А тут стоїть, тільки тут мандаринка стоїть в авторс, чуть менший. Ну це вже щось таке, чуть крупніше, але не. Все рівно не, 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 не. Я тільки от перекинув флет, тільки встиг он кораблик поставити. І зразу покльовка. Рибка в точці є, зранку почала досить таки активно клювати. Просто активно.
Знов такий кілограмовий шпеник. Хоча покльовочка гарна була, такий паровоз дав. Вчора обше, та де? Вчора такого кльову не було і близько. Сьогодні набагато краще клює. Може через те, що зранку. Я що витворяє? Мелюзга, а тягне конкретно. Ну, ці кілограмові карпики вже теж дають такий непоганий бій. Давай. Опа. Зараз я ще й тут поставлю, поки риба активна, поставлю ще одну велику насадку, можливо, щось крупніше клюне. А цього зараз відчіпаємо і в рідну стихію відправляємо. Опа, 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 оце хороше. А я знов, знов сход. Прикиньте. І гачок два сходи. Цей гачок треба викидати. Ну що, друзі, берег чистий, машина спакована, буду їхати додому. Було ще дві покльовочки, злапав на флеті карпіка, на карпову амурчика маленько, навіть не хотів показувати, і так тих дріботи тої було сьогодні дуже і дуже багато. В принципі, ще можна ловити, але сьогодні відрибачив, душу відвів, вам є що показати, хватає. Так що ставте, друзі, лайки, підписуйтесь, звичайно ж, на канал і коментуйте. Нагадую вам за свій TikTok. В описі під відео є ссылка, переходіть, там дуже багато відео, всякі відео, кому цікаво, підписуйтесь і слідкуйте. Я зараз дуже багато часу приділяю, друзі, TikTok. Ну що ж, всім миру, ні хвоста вам і ні луски. До нових зустрічей на рибалці. Всім пока-пока.